Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Зараз ми знову одягаємо бронежилети. Насправді, по відчуттях після вчорашнього дня, після такмеду, плечі болять, ребра болять, <laughs> руки болять. Мама, забери мене.
Катя, ну залишайся. У нас попереду тактика, а наш інструктор Кабан мені не дасть брехати.
У вас буде зараз відпрацювання тактики, ходіння в двоєчках, троєчках і будете ходити клином.
Мама, забери мене.
Ой, Катя, не чує тебе мама. Ну, йдемо на тактику вже.
Тактика, так тактика.
Завжди прижимайте локіток, бо отак буде локоть, зразу без локтя залишитесь в бою, поняли? Ну ви поки не ходите, ви поки холостите.
Зараз усі новобранці відпрацьовують стійку і повторюють рухи за інструктором.
Як інструктор казав, як корпус вперед, да, ноги назад, лікті притискаємо, правильно, як казав друг сержант.
Зараз у нас тактика. Невеличка перерва, хлопці побігли за водою, щоб ми всі витримали. По воду, господи, по воду. По воду. <laughs> Зараз відпрацьовуємо холостіння взагалі і правильну стійку, як впирати автомат. Ну а загалом, наскільки я зрозуміла, глобальний план – навчитися ходити у двійках. По враженням, в принципі, скажу, що прикольно, але важкувато через броню. Прям треба бути суперфізично готовим, тому що коли ми сьогодні прокинулися, я почула від декількох людей про те, що у них болять ребра, і вочевидь це через саме навантаження такими велетенськими броніками. А так круто. І круто дуже, що сьогодні гарний настрій в нашого сержанта, бо він нам дозволив постояти в затінку і відпрацювати всі ці моменти.
В тіньку дійсно було добре, але наче грім серед ясного неба прозвучала фраза «друга кабана».
Полосу перешкод будемо штурмувати? Що, шикуйтесь? Хто не може, той не лізе. Що?
Що ж, зараз у нас смуга перешкод, але вже в повній амуніції. І насправді мені цікаво, хто в нас тут настільки фізично підготовлений, тому що об'єктивно на тобі вага кілограм до 15 плюс додатково. Ось. Цікаво мені, нас з дівчат 9, мені цікаво, чи хтось впорається на цій смузі перешкод, але в будь-якому випадку ми вам про все розкажемо і покажемо.
Ми проходимо смугу перешкод з автоматами в касках та броніках.
А це на секундочку треба вистрибнути на стіну 2-3 метри заввишки.
Так, ну у нас є дівчина, яка, в принципі, подолала. Ну, чуємо її емоції. Так, ми всі повертаємося в стрій, напевно, наш головний сержант просто зрозумів, що це занадто травматично для кожного з нас, тому що мало хто підготовлений, і тут справа навіть не в фізичній підготовці, а в техніці безпеки, тому що, наприклад, прикладом багато хто, за моїми спостереженнями, просто себе вдарив. Або ж, наприклад, в бронежилеті, і ти не очікуєш просто підступність самого автомату, що він може, ти приземлитися, а потім він тобі просто відрикошетить. Тому зараз, щоб без таких серйозних наслідків, нас знову збирають в стрій і
10 хвилин перерва!
навіть 10 хвилин перерву. Отак от.
Після перерви я пішов знайомитись із однією з дівчат-учасниць.
Я Світлана, я родом з Тернополя, але проживаю у Києві. Я викладаю історію України, готую до ЗНО, НМТ учнів. Я побачила у Тіктоці відео одного блогера, який тут знімав про тестовий тиждень. А потім моя подруга, з якою я була на інших навчаннях з нацсупротиву, кинула посилання, де можна зареєструватися, і сказала: ходімо разом страждати. І я пішла, а я з подругою.
Лана з подругою, а я, Катя, з тобою. І ми тут теж страждаємо. Ну так, цілком трошки страждаємо.
Мені здається, більше страждає наш друг Лапа. Ми обіцяли, що будемо завершувати випуски порадами, як не отримати покарання. Так от, як правило, це групові покарання, але за втрату зброї покарання особисті.
Лапа забув свій автомат, його заставили зробити 500 бьорпі, це типу покарання. Але ніхто не перевіряє, він сам робить, коли йому зручно. І автомат йому відразу віддають, але він має виконати цю норму 500, це стрибок плюс віджимання. І вгорі, коли стрибаєш, руки разом. І потім знову відтиснувся. І так цей процес постійно повторюється.
Був перший день, було відчуття, ніби все погано, але вже звикся. Непогано.
Бажаю тобі легко ще 170 зробити.
Дякую.
Лапа доробляє бьорпі, а нам час підкріпитися. Йдемо на обід.
Ох, після обіду у нас тактика, а ще я дуже хочу зробити рум-тур по нашій локації. Розкажу про все, що у нас тут є, зокрема кав'ярня з латешечкою.
Катя, давай так, ти розкажеш, але вже ввечері, а обід сам себе не з'їсть.
Ну ти безнадійний, Михайло, знову не даєш мені слова сказати. Ну ввечері так ввечері.
Ні. Ні, ні, ні.
Почуємося о 17:30 на Армія FM.
Так, так, так. У тебе три так.
Твій тестовий тиждень на Армія FM.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.